Два способи, як заплатити банку менше, якщо ви отримали іпотечний кредит на купівлю житла у Польщі. Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості Кубова Хом, котре допомагає іноземцям купувати житло у Польщі та отримувати іпотечні кредити. І перший спосіб – це передчасна надплата. Більшість банків у Польщі не мають штрафу за те, що ви почнете надплачувати свій іпотечний кредит перед терміном. Тобто, якщо ви взяли на тридцять років, це не означає, що потрібно платити протягом тридцяти років. Можна почати надплачувати свій іпотечний кредит маленькими сумами. Навіть п'ятсот злотих надплати щомісяця можуть скоротити ваш термін сплати банку з тридцяти до двадцяти років. І ви значно менше заплатите банку відсотків за наданий іпотечний кредит. Адже банк бере з вас відсотки від суми кредиту в той термін, коли ви маєте той іпотечний кредит. Тобто немає такого, що якщо на тридцять років вам порахували, скільки ви маєте заплатити відсотків банку, і ви мусите заплатити цю суму. Ні, ви платите саме за той термін, скільки ви тримали ті гроші від банку. А другий спосіб ще простіший. Ви можете перенести свій кредит в інший банк, зробити так зване рефінансування. Це якщо ви побачите, що в інших банках є менші ставки, ніж ви підписали договір зі своїм банком, можна скласти новий внесок на отримання нового іпотечного кредиту в іншому банку на свою ж нерухомість. І таким чином ви почнете платити менше і заплатите менші відсотки банку. Якщо ви хочете купити житло у Польщі або отримати іпотечний кредит, пишіть нам.